Дібрейшого всім дня, друзі. Всі питають, яка комплектація цієї чудо-мойки. Ціну я озвучу в кінці відео 100%. Це на 3 минути ти включив, да, Матвій? Добре, дякую. Так, отака обверточка подарункова, отака картонка йде. Потім, дивіться, 5 метрів класної шланги, бачите, нема перегибів, нічого. Чітка, не вонюча. Ось відкрили кейс, тільки що смотри, нема воні, нічого. Потім, самі великі плюси її. Дивіться, тут форсуночки, дивіться, які йдуть, друзі. Багатьох, хто користується цією мойкою, знають, що форсунки в основному 80% йдуть пластикові, тут йдуть металеві. Потім хороший переходничок, фільтр, кронштейн, сама бризгалка. Потім, дивіться, хороша зарядочка, не пустишка, гарна зарядочка. Потім йде отакий 48-й на 4, по-чесному, на 3,5 відра. Отака зарядочка, друзяки. Потім, дивіться, йде бачок під хімію або під жидке мило, в кого що є. Отака апаратура. І сам пістолет, друзяки. Пістолет гарної якості, увесистий, не пустишка і не вонючка. Для замовлення ціна, друзі, 750 гривень на сьогоднішній день. 750 гривень. Для замовлення пишіть, будь ласка, в Viber. Ціна 750 гривень. 750 гривень. Не питайте, ціна, ціна, ціна. Все, гарного дня всім. Жду замовлень. Їх залишилось, друзі, з двох ящиків 6 штучок. 6 штучок є в наявності. Всім гарного дня, мирного неба.